Російські окупанти продовжують гатити по мирних містах. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад двадцять населених пунктів Херсонщини. Росіяни поцілили в заклад культури та житлові будинки. Окупанти пошкодили господарчу споруду, автобус та приватні автомобілі. Через російську агресію чотири людини загинули, ще десятеро дістали поранення. Про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Перш за все хочу спитати, чи в безпеці ви і чи є загрози нині атак?
Ну, відносна безпека, як і у всіх жителів Херсонщини, звичайно, тому що, на жаль, у нас не повітряна тривога працює не так, як у всіх інших, мабуть, більш безпечних регіонах України. У нас тут дрони панують російські, на жаль, які скидають постійно вибухівку. Тільки сьогодні зранку четверо людей постраждало внаслідок скидів саме вибухівки в прибережних зонах Херсону і вже далі залітають, на жаль. Є також скиди по громадському транспорту, пошкоджено е, маршрутне таксі, е, там без постраждалих, але в Широкій Балці ще одна людина постраждала внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. Тобто п'ять людей тільки за сьогодні постраждали внаслідок атак ворожих безпілотників. Одна людина, на жаль, загинула в Микільському, жінка п'ятдесят другого року народження. Ще четверо постраждали в Бериславі, двоє чоловік і жінка внаслідок артобстрілу в Білозерці. Загалом дев'ять людей наразі поранено, одна людина, на жаль, загинула.
Пане Олександре, а ті, хто поранені, який їхній стан?
Тут всі в більшості в стані середнього ступеню тяжкості отримали поранення. Вчора чоловік один досі знаходиться в важкому стані після поранень від вибухівки, яку скинули з дрону в Антонівці. Лікарі роблять все можливе, щоб врятувати його життя.
З артилерії, ви казали, що вони, оце основні удари були нанесені саме скидами, а з артилерії вони ведуть вогонь. Яке озброєння в основному застосовують проти мирних жителів?
Що стосується самого Херсону, то тут в більшості це саме скиди вибухівки. Бувають також іноді обстріли з артилерії. Всі інші населені пункти вздовж лінії, там в більшості є перевага артилерії, мінометів, та також зараз посилились обстріли авіабомбами керованими, які вони запускають з лівого берега. Приблизно десять керованих авіабомб за добу вони скидають на населені пункти прибережні і вглиб вже починають залітати ці керовані авіабомби в такі населені пункти, як Інгулець, це трохи далі від берега, туди залітають керовані авіабомби.
Пане Олександре, буквально у четвер ми спілкувалися з очільником Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним. І він говорив про те, що через обстріли майже неможливо навчатися традиційно, як то зараз кажуть, офлайн, за партами. І про те, що підземні школи будуть зведені в регіоні. Ось буквально сьогодні побачила відео, де Прокудін якраз і був в одній з таких шкіл. А скільки їх, таких шкіл, які зможуть прийняти школярів цього навчального року?
Загальна кількість шкіл Херсонської області, які продовжують процес в більшості онлайн, це сто сімдесят, але зараз вже працює три школи, як от ви показуєте, в одній з громад Білозерської, точніше, Білозерської громади, в одному з населених пунктів вже працює отака от школа. Їх вже три такі школи по області, плануємо відкрити п'ять. І також один дитсадочок зараз працює, також плануємо ще відкрити ще один дитсадочок, який буде працювати. Звичайно, це території більш безпечні, куди не долітають дрони, артснаряди, міномети, не, не досягають туди, е, ну, міни не долітають. І дійсно ми там були разом з Олександром Сергійовичем, і це дійсно, ну, дивишся, як діти е, хотять е, соціуму цього, хотять навчатися, хотять зустрічатися з друзями. І ми розуміємо, з одної сторони, це е, небезпечно, тому що кожну громаду Херсонської області можуть долетіти там і ракети, як і, мабуть, в кожну, кожен регіон, і шахеди, але тут е, ця підземна школа працює, е, коли немає повітряної тривоги, діти можуть навчатися в школі в самій будівлі, коли повітряна тривога, діти спускаються. Ну, в більшості тут класи вже так розраховані, що діти навіть не можуть і не підніматися, коли там є навчальний процес. І також вони змішали таким чином, щоб не всі діти приходили на одне, на один час, щоб було більше приміщення, для дітей було більше міста. І тому там до обіду навчаються одні дітки з першого по п'ятий, наскільки я пам'ятаю, після обіду навчаються діти там з п'ятого по дев'ятий клас, і таким чином налагоджений навчальний процес.
Пане Олександре, дякую, що поговорили з нами, що знайшли можливість. Бережіть себе і до нової зустрічі в ефірі. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. А я